Це Богоматір з немовлям Михайла Врубеля. Картина написана на цинковій дошці. Образ Марії випромінює трагедію матері, яка знає, що її дитина має загинути. Драматизм сцени майстер підкреслив двома кольорами. Марія в темно-червоному вбранні і біла сорочка Ісуса. Лише подивіться на її очі, вони надзвично великі. Художник ніби через них хоче зазирнути в душу. З грецької душа – демон. І образ демона пізніше буде переслідувати Врубеля все життя. В день, коли цю ікону встановили, прочани Кирилівської церкви зашепотілися. Адже Богородиця була дуже схожа на дружину професора Адріана Прахова, який запросив Врубеля у числі команди художників написати ікону для нового іконостасу, а також відновити фрески. І це лише один день з насиченої історії цього київського храму, історії, яку ми дослідимо сьогодні. Дорогожичі – історична місцевість Києва, яка одна з небагатьох зберегла свою історичну назву. В епоху Київської Русі тут перетинались дороги, які вели з Чернігова, Новгорода, Смоленська та інших великих міст до північних воріт Києва. І ці шляхи стояли на жичі, тобто на болоті, звідси і назва. Одна із давніх українських традицій – це міжусобні війни. Історія величі Київської Русі закінчиться саме такою війною, коли кілька поколінь нащадків великих князів вели боротьбу між собою. Один із таких конфліктів і закінчився будівництвом Кирилівської церкви.
Під час жорстокої боротьби між двома династіями Мономаховичі і Ольговичі, князь Всеволод Ольгович, що з Чернігова, підійшов до Дорогожичі, підпалив Копарів кінець, це сучасна Львівська площа, і він висунув ультиматум Мономаховичу, князю В'ячеславу. А той злякався і на супротив не вийшов, сказав: буду менше за тебе. І літопис відмічає, що у 1140 році князь Всеволод Ольгович зайшов у Київ з честю і славою великою. І щоб ознаменувати цю подію, і щоб якось зміцнити Дорогожича, це був найзручніший плацдарм на підступах до Києва, він вирішує заснувати тут церкву.
Сучасний вигляд Кирилівської церкви у формах українського бароко лише умовно нагадує її оригінальну архітектуру. Так вона виглядала в 1144 році, коли її освятили та відкрили для вірян. Перше, що кидається в очі, це стриманість архітектури. Із прикрас тут лише аркатурний поясок, який свідчить про вплив романського стилю на архітектора. Стіни храму сягають 2,5 метрів завтовшки. По суті, це міцна фортеця, яка мала зупинити ворога. Під підлогою церкви було влаштовано розгалужену систему підземних тунелів, якими в разі облоги можна було втекти.
Після Софії Київської це другий храм у Києві, який зберігся у власних стінах часів Древньої Русі України. Церкву будувала артіль з Чернігова, і майстри поєднали одразу три стилі – візантійське, романське та київське зодчество. Таке поєднання виявилось настільки вдалим, що пізніше поширилось майже по всій території Київської Русі. Церква стала логічним кроком Всеволода до зміцнення околиць Києва. Однак князю не судилось насолоджуватись своїм родовим храмом. В 1146 році правитель помер. Історики припускають, що його отруїли. На момент смерті Всеволода храм не був до кінця облаштований, і князь наказав поховати його в кам'яній церкві у Вишгороді, яку заклав ще його дід Святослав Ярославович. Саме там зберігались мощі перших канонізованих святих на Русі – Бориса і Гліба.
Він поїхав туди не вмирати, і він ще не наказав себе там поховати. Йому стало зле. А коли він приїхав туди, він там помирає, і вже, мабуть, було рішення прийнято, щоб там його і біля Бориса і Гліба святих поховали.
В 1240 році Київ оточили монголо-татари на чолі з ханом Батиєм. Однак після 3 місяців героїчної оборони місто захопили. Орда зруйнувала Десятинну церкву і пограбувала Софію Київську. Усе цінне загарбники винесли також із Кирилівської церкви. Та найгірше те, що з храму здерли свинцевий дах. Через це споруда зазнала жахливих руйнувань. Із 50 тисяч киян тоді залишилося в живих близько 2 тисяч. Ця поразка мала руйнівне значення як для Київської Русі, так і для майбутньої України. Після цієї поразки Київська Русь вже ніколи не повернеться до статусу однієї з головних держав Європи того часу. На 3 століття церква випала з історичних літописів. Про її існування нагадали лише два документи 16 століття, та й ті не про сам монастир, а про його земельні володіння. Та чи функціонував храм увесь цей час? Відповідь – так. І як це не дивно, це доводить нам вандалізм тогочасних вірян. У вікні південної апсиди зберігся напис, який дослідники датують 13 століттям.
Тут це писав Остапко, людина Божа, бажаючи церковне благоліп'я твоїх ухвалити. Дай, Господи, і йому локтя злотник, і мене помзди і бідою, а попів ворогів трясцею оточи.
Остапко хвалить церковне благолеп'я, і він незадоволений попами і церковними служками. Вважаючи їх лиходіями, він накликає на них трясу, тобто лихоманку. Враховуючи присутність у цих написах згадок про священників, можна зробити висновок, що монастир і тоді продовжував існування.
Свій ренесанс церква переживала на початку 17 століття. Це пов'язано із загальним національним підйомом і визвольним козацьким рухом. У Києві відновлюють храми, відкривають православну колегію і потужну книгодрукарню. А цю церкву під своє особисте покровительство бере князь Константин Острозький.
Після ремонту, дуже такого ретельного ремонту, церкву ще раз освятили на честь Святої Трійці. І тому на сьогодні цей монастир, на сьогодні відроджений, ця церква має назву Києва-Кирилівська Свято-Троїцька.
Однак відновленою церква лишалася недовго. В 1648 році почалася національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького проти Речі Посполитої. І це принесло храму нові випробування. Це картина Абрагама ван Вестерфельда, голландський художник, який перебував у свиті гетьмана княжества Литовського Януша Радзивілла. Митець замалював урочистий в'їзд війська загарбників через Золоті ворота, які стояли зруйнованими часів Батия. Литовське військо стало табором поміж Софійським і Печерським монастирями. Загарбники почали вбивати киян і грабувати місто. Вороги спустошили також і Кирилівську церкву. Однак за 3 десятиліття храмом почав опікуватися ще один впливовий меценат – Іван Мазепа. Гетьман щедро профінансував не лише ремонт, а й добудову церкви. Відтак дах став залізним, і на ньому виросли ще 4 нових бані.
У 1734 році тут відбулася величезна пожежа, і Кирилівський монастир постраждав. Треба було його відновлювати, треба було його рятувати. І сюди запросили на той час ще не дуже відомого українського архітектора Івана Григоровича Барського. І саме завдяки йому тут було опоряджено монастир, велике мурування навколо монастиря, було зведено дзвіницю за його проектом. Тобто саме у цей час ця споруда набула рис, які були притаманні саме українському бароко.
Бароко – це дуже гарно. Над західним фасадом Григорович Барський звів фронтон хвилеподібного абрису. Споруду прикрасили ліпні квіти і рослинні пагони, а бані отримали грушоподібну форму. І якщо ззовні церква дуже серйозно змінилася, то її інтер'єр з 12 століття майже не змінився. Як і більшість візантійських і давньоруських пам'яток, Кирилівська церква побудована за типом хрестово-баневої системи. Тобто план будівлі передає форму хреста, центр якого увінчується банею. Тут висота бані сягає 28 метрів. Це центральна нава Кирилівської церкви. Нава грецькою – це корабель. І коли люди заходять в храм, вони стоять на палубу корабля, який прямує на схід, до гробу Господнього. Туди направлені вівтарі усіх християнських церков. І саме стоячи тут, віряни починають свій шлях до спасіння.
У XII столітті тут все було розписано фресками. А фреско з італійської перекладається як по-свіжому. Це розпис мінеральними фарбами по старій штукатурці. Технологія складна, але так зображення зберігаються дуже довго. На північному вівтарному стовпі зображено святу родину – Йосип та Марія з Христом дитиною на руках. Вони прямують до храму. Зверніть увагу на зображення цього воїна. Він має коштовне спорядження. На плечах у нього князівський плащ, застебнутий фібулою. Сорочка прикрашена перлами, а на ногах захисні поножі. Пишне волосся, великі очі, довгий ніс і борода. Ці риси збігаються з літописним описом Всеволода Ольговича. Однак це не він, оскільки над ним сяє німб, а князь не був канонізований. Проте, скоріше за все, в образі цього воїна передані риси засновника цієї церкви. А це сцена судного дня. Янголи сурмлять у труби і запрошують живих та мертвих на страшний суд. І ось коли душі поділені на грішні і праведні, має настати непроглядна темрява, зникне час, а небо згорнеться у сувій. Тому завершує цю композицію янгол, який згортає небо. Бушує вселенський вітер, і янгол розставив ноги, щоб втриматись. Його руки в напрузі, він має виконати доручення Бога. Для одного крила не вистачило місця, і воно впало паралельно стіні, а інше, як і сувій, розгортається під потужним поривом вітру. Неймовірно. А тепер уявіть, що усі ці шедеври у 18 столітті повністю замазали і побілили. У 18 столітті церква знову постраждала. Однак цього разу не від рук ворогів чи пожежі. Святині нашкодила конкретна людина – імператриця Катерина II.
На той час Екатерина II проводить так звану секуляризацію церковних земель не тільки тут, в Україні, але й в Росії. Вона знищує монастирі, великі монастирі і землі монастирів, пастбища монастирів вона забирає до себе, до державної казни. Під цю секуляризацію, під це знищення підпав і Кирилівський монастир, на превеликий жаль. Тоді вже тут, на базі монастиря, була сформована лікарня для душевнохворих і для інвалідів Кримської війни. Кирилівська церква залишається, і вона стає лікарняною церквою при цьому інвалідному будинку.
Лише уявіть собі, що майже століття усі ці фрески були сховані під товстим шаром штукатурки. Однак у 1860 році, прямо під час служби, від стіни відпав великий шматок вапна, і на стіні з'явився образ святого.
Настоятелем храму тоді був священник Петро Орловський. Це була людина освічена, магістр богослов'я і письменник. Він одразу зрозумів, що його знахідка має загальнодержавне значення. Фрески вирішили розчистити. Керівником реставраційних робіт було призначено відомого архітектора Олександра Беретті. Але роботи виконувались погано, кілька фресок було майже знищено. Беретті зі скандалом усунули від роботи, а ремонт припинили майже на 3 десятиліття. Нову сторінку в історії вивчення Кирилівської церкви відкрив перший професор мистецтвознавства у Російській імперії Адріан Вікторович Прахов. В Києві він досліджував мозаїку та настінний живопис у Софійському соборі та дізнався про унікальні фрески Кирилівської церкви. Прахов приїхав у Київ з Петербурга в 1880 році. Разом з науковцем приїхала уся родина, дружина Емілія та троє дітей. Емілія була дуже гарна і талановита. Вона закінчила консерваторію і брала уроки у самого Франца Ліста. В тому ж році Прахов звернувся до археологічної спілки з проханням відновити унікальні фрески Кирилівської церкви. Спілка не лише підтримала цю ідею, а ще й профінансувала проект.
Він зняв тут деякі нашарування на стіні, він побачив, що під цими нашаруваннями збереглася фреска XII століття. Це унікальна знахідка. І його мета була повністю відкрити фреску XII століття, підреставрувати її, підправити її і залишити так, як є. Але церковна комісія з цим не погодилася, і тоді було прийнято рішення відкриту фреску зафотофіксувати, замалювати і потім повторити її яскравими олійними фарбами. В 1883 році Адріан Вікторович Прахов очолює реставраційну таку артіль, в яку входять учні і викладачі школи, відомої на той час малювальної, рисувальної школи Миколи Івановича Мурашка. І туди увійшли згодом відомі українські митці. Це Іжакевич, це Пімоненко, це Селезньов і інші митці, про яких сьогодні ми знаємо замало.
А вже за рік після початку робіт виникла нова проблема. Старий іконостас 17 століття не відповідав канону 12 століття, а ще був занадто високим і закривав собою фрески. Тому Прахов приймає рішення збудувати новий іконостас у візантійському стилі і особисто береться за його проєктування, але для нього треба було написати 4 ікони. Прахов не бачить у Києві художників, які б могли достойно написати образи. Однак і грошей на дорогого майстра також не було.
Тому науковець їде в Петербург до свого другого викладача Академії живопису Павла Чистякова, щоб той підібрав йому талановитого студента для роботи. Так, Прахов запрошує до Києва молодого Михайла Врубеля. Тоді художник вчився лише на третьому курсі Академії мистецтв, але його талант був настільки яскравим та очевидним, що Прахов вирішує віддати замовлення саме Врубелю. Проте досвідчений науковець не поспішав довіряти молодому художнику роботу над образами, оскільки досвіду написання ікон він не мав. Тому Прахов для початку вирішив перевірити майстерність Врубеля, однак завдання було не менш складним.
Паралельно з Кирилівською церквою Прахов очолює ремонтно-реставраційні роботи і у Софії Київській. Там під куполом зберігся ангел мозаїчний, а їх мало бути 4, а зберігся лише один. Прахов казав, що в нього руки тремтіли, коли він з-під тиньку відкривав цього архангела. А три не збереглися, і Прахов доручає Михайлу Врубелю написати тих трьох, які не збереглися з XI століття. Це було дуже складне завдання. Початківець, невідомий художник, а Прахов довірив йому головний храм Русі України, центральний купол, де зберігається, там концентрується космічна енергетика і божественна енергетика. Я уявляю собі, як Врубель збігав по цих рештованнях, щоб зробити цю роботу. І він виконав її так, що сьогодні, коли ми будемо стояти на підлозі 29 метрів висоти, ми не зможемо виокремити оригінал XI століття від тих трьох, які зробив Михайло Врубель.
Це хори, верхня галерея церкви, де співає півче. У давнину це місце називалось князівські палати, оскільки тут молилися князі. Саме з цього місця можемо побачити першу роботу Врубеля у Кирилівській церкві – Архангела Гавриїла. Він приїхав, щоб створити 4 ікони для іконостасу, але Прахов настільки боявся за образи, що вирішив ще раз перевірити художника. Архангел Гавриїл – це частина композиції Благовіщення. Архангел звертається до Діви Марії, зображення якої на протилежному стовпі. Він благовістить їй, що вона народить майбутнього Спасителя. Подивіться, як граційно художник зобразив фігуру. Ретельно розроблені деталі рук, обличчя, одягу, складки біло-рожевого одіяння, що приплітаються немов орнамент. Рука, здійнята в благословляючому жесті, і змах крила, видають не підробку під старовину, а глибоко сучасне тлумачення стародавньої мови церковного живопису. Коли Прахов побачив цю роботу, він умовив Врубеля і надалі створювати монументальний живопис, оскільки в артілі художників не вистачало професійних майстрів. На хорах живопис XII століття майже не зберігся. Великий простір дозволив Врубелю у повній мірі проявити велич свого задуму. І тут він створює унікальну композицію – зішесть Святого Духа на апостолів.
Тут він міг проявити свій дар, дар художника незрівняного монументаліста і колориста у 19 столітті. Дійсно, рівних йому на той час не було. Тут стоять арештовані, він тут ночує, в нього шматок хліба, вода, і він навіть і не ходить додому. Настільки захопила його ця робота, що тут в цій композиції він її імітує. Приривчастий, пастозний мазок, і він німби апостолів, і підлогу, де стоять їх ноги, начебто викладає з окремих мозаїчних камінців. Постаті святих, вони наче скульптурні, виліплені з гліни. Мабуть, саме тому деякі мистецтвознавці порівнюють цю композицію з роботами відомого скульптора Мікеланджело. Настільки дійсно вони скульптурні.
Обличчя святих Врубель не вигадує. В їхніх рисах можна впізнати його друзів і знайомих. Богородиця схожа на фельдшерицю Марію Єршову, яка лікувала дружину Прахова Емілію. Апостол Яков – це сам Адріан Прахов. Матвієм став священник церкви Петро Орловський, Іоанном – протоієрей Софійського собору Петро Лебединцев, а Марком – відомий археолог Віктор Гошкевич. Один із 12 апостолів – Лука. Він покірно склав руки і заплющив очі. Його прототипом став сам художник. Завершиться сюжет зображенням старця Космоса. Він здійняв руки догори і ніби підтримує усю композицію. Космос символізує усі народи, яким і мають проповідувати апостоли. Крім цього, за півроку роботи в храмі Врубель створив янголів з лабарами, голови Соломона і Мойсея, надгробний плач в ніші Нартекса і віз Христа в Єрусалим. А от Івану Селезньову належить Вознесіння Ісуса Христа в сонмі янголів. На момент реставрації від фрески 12 століття лишилися тільки контури янгольських крил. Майстер зобразив Спасителя і 8 янголів.
Прахов дуже хотів, щоб художники писали у манері художників XII століття, у XIX столітті. Але не всім це вдавалося. Не вдалося це і Миколі Пимоненко. Його твір, класичний образ, салонний, можна сказати, образ XIX століття. І він ходив в бібліотеки, і він підіймав живопис давній, щоб подивитися на нього, але ніяк не виходило в нього.
Після того, як храм розписали, прийшов час встановлювати іконостас у псевдовізантійському стилі. Його виготовленням займалась італійська фірма Антоніо Тузіні і Джузеппе Россі, яка мала своє представництво в Одесі. Основою проекту стали колони, виготовлені з сірого мармуру. Капітелі колон підтримують білі мармурові арки, прикрашені орнаментальною різьбою. Завершує іконостас широка стрічка з білого мармуру, прикрашена аркатурним пояском.
Царські ворота та двері у вівтар створили з бронзи, а увінчує його бронзовий квітнучий хрест, головний християнський символ.
І прикрашений він чотирма іконами, який Врубель зробив в Італії, в Венеції, куди його відправив Прахов для того, щоб він там пройшов венеціанську італійську школу живопису і написав всі ці чотири ікони.
Офіційно Прахов відправив художника в Італію, аби той надихнувся роботами старих майстрів в численних храмах. Однак є версія, що професор відправив митця, аби той припинив залицятися до його дружини.
Вона вражала своїми талантами, вона знала декілька іноземних мов. Вона була дуже добре обізнана в мистецтві, настільному живописі, тому що разом з Праховим об'їхала майже всю Європу. І саме у це суспільство попадає Врубель. Він був вражений її знаннями, її поведінкою, її експресією. Не можна сказати, що вона була такою дуже красивою жінкою. Але от ця експресія, її емоціональність і ці знання, мабуть, вплинули на молодого художника, молодого чоловіка, і він закохався в Емілію Прахову.
Врубель повернувся через рік з написаними іконами. Однак, коли Прахов побачив роботи, він одразу зрозумів, що художник ні на мить не переставав думати про його дружину. Богородиця була з обличчям його Емілії, а в маленькому Ісусі нескладно було впізнати риси їхньої дочки Ольги. Тим не менш, роботи були виконані на такому високому художньому рівні, що Прахов приймає живопис. Церкву освятили в 1889 році після завершення реставрації. Вранці 17 січня 1918 року більшовики зробили кілька залпів у небо над Москвою. Так вони виконали вирок Народного трибуналу над Богом, що відбувся напередодні. Пізніше вони розкриватимуть мощі, конфісковуватимуть церковні коштовності, закриватимуть і підриватимуть храми, вбиватимуть священників. Вони намагались замінити церковні догмати культом особи вождя і партії.
В період, коли більшовики прийшли до влади, виникли величезні проблеми для пам'яток сакрального характеру. Закривали, в них влаштовували склади, клуби, і найгірше, і найстрашніше, їх просто руйнували. Але така доля обійшла Кирилівську церкву. У 1965 році очолює музей молодий археолог Іван Іванович Мовчан, якому ми також зобов'язані, тому що він потім взяв на себе функцію організації тут музею. А у 1994 році тут було відновлено богослужіння. Це представники Української православної церкви на сьогодні. Богослужіння тут проводиться у суботу-неділю по всіх великих християнських святах.
Скільки ще святинь, про які ми нічого не знаємо, є в Україні? Нація повинна знати своє минуле, аби мати майбутнє. Майбутнє, за яке стільки століть йде боротьба. Тому я запрошую кожного з вас особисто ознайомитись з цим унікальним київським храмом. А ми тим часом вирушаємо досліджувати наступну пам'ятку, наступну частину нашої спадщини. І вже скоро вам про неї розкажемо.